Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 12 жовтня 2025 року. У цьому відео ти отримаєш таро-послання на сьогоднішній день з підказками. Будемо дивитися, який сьогодні день і які підказки. Ну що ж, карта дня для нас. Король Пентаклів. І на дні колоди Єрофант. Ух, який сьогодні спокійний і гармонійний день. Вчора в нас був на дні колоди Єрофант. Мудрість, яку ми втілюємо, оцінюємо. Так, Єрофант – це вчитель, наставник, чи це наша мудрість, чи це курси, чи це знання для когось. Для когось це наші цінності, те, що має для нас важливість. Для когось це церква, для когось це приналежність до групи людей. І король Пентаклів – це також наші цінності, тому що Пентаклі – це наші гроші, наші ресурси, наше здоров'я, те, чим ми володіємо, наші таланти, і наші цінності. І тут ми вже оцінюємо, що для нас має цінність, важливість, як розпорядитися своїми заощадженнями, чи своїм часом, чи своїми ресурсами. Кожен це оцінює по-своєму, що я маю, куди я можу це інвестувати, як я можу себе проявити, чим я можу допомогти, тому що це і безпека, яку ми відчуваємо от завдяки мудрості. Це і можливість втілювати свої амбіції, і робити добро, і все, що хто хоче. А для когось це дорослий чоловік стихії Земля, Телець, Діва, Козиріг, 45+. Ну, знову ж таки, яку роль він відіграє в вашому житті, як людина, яка має в собі оці всі якості, людина, яка допомагає, яка оберігає, яка скеровує, біля якої ви почуваєтесь захищеною, захищеним. Ну, або це ви і проявляєте всі ці якості, або для вас важливі ці цінності.
Ну що ж, подивимось, що нам буде допомагати. Взагалі такий, земля, вона гармонізує, заспокоює, ніхто нікуди не поспішає. Отакий день дуже, дуже такий спокійний, приземлений, ми заземлені. Що нам буде допомагати сьогодні? Я не знаю, коли є Єрофант і король Пентаклів, вже не потрібно нічого. Король кубків, знов фігурна карта. Взагалі такі королі – це доросла енергія, коли ми приймаємо обдумані рішення, коли все зважено, обґрунтовано, сплановано. Бо паж – це дитяча енергія, коли все спонтанно і от так в крайнощі в крайнощі. А король – це вже зрозуміло, спокійно, сплановано. І допоможе сьогодні король кубків. Дорослий чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон 45+. Або це наші емоції. Емоції, які, можливо, пов'язані з єрофантом, знаєте, такої задоволення, радості, тому що від безпеки, від того, що я маю, від того, як я розпоряджаюся від своїм ресурсом, від того, що я маю, як я використовую свої можливості, дари, свої ресурси. І оце все дає нам таку радість, позитив, наповнює нас позитивними емоціями, радістю, любов'ю, піднімає настрій, надихає. А що нам буде заважати? Туз посохів. <laughs> Вогонь, так? Тому що король, він сидить. Він не біжить, він не стоїть, він не йде, він сидить, він спокійний, повільний, такий дуже мислячий, глибоко мислячий, так, ще єрофант у нас на дні колоди. І тому бігти, мчати стрімголов, от від першої думки, ну, він не буде. Король Пентаклів. Тому такий вогонь буде сьогодні зайвий, заважати, не потрібний, тому що ми не поспішаємо, ми сьогодні спокійні, ми такі, ну, взагалі чудовий день, тому що пентаклі і кубки чудово поєднуються, це така спокійна енергія, коли ми можемо насолоджуватися днем, а не бігти, щось робити, втілювати, доводити, сперечатися, відстоювати.
організовувати. Тому заховаємо і будемо сьогодні насолоджуватися гармонією і спокоєм, радістю і позитивними емоціями. От чого я і нам бажаю, щоб день був мирний, спокійний, чудовий, гармонійний, щоб емоції були тільки такі радості, позитиву. Проявляйте свої емоції, показуйте, приймайте. Ну що ж, обіймаю вас. Дякую, що ви в мене є. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Ставте вподобайки. Хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па.